Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про гігієну. Що таке особиста гігієна? Так, це догляд за своїм тілом, утримання його в чистоті. Адже недарма люди кажуть, чистота – запорука здоров'я. Для того, щоб утримувати тіло в чистоті, у людей є один великий помічник. Спробуйте відгадати, що це? Гладко, духмяно, миє чисто. Потрібно, щоб у кожного було мило. Щоранку усі діти повинні вмиватися, мити обличчя, руки, шию, вуха. Обов'язково треба мити руки після прогулянок, відвідування туалету, перед прийомом їжі, після прийому їжі, після спілкування з тваринами. Щодня потрібно приймати душ. І у цьому нам допоможе наш помічник – туалетне мило. Діти, подумайте, навіщо потрібно обов'язково митися з милом? Вірно, щоб змити весь бруд і мікроби. Давайте розглянемо шкіру на своїх руках. Зверніть увагу, яка вона гладка, еластична, здатна розтягуватись при рухах. Шкіра захищає людину від попадання всередину різних мікробів. Коли ви стрибаєте, бігаєте, вам стає жарко і на шкірі з'являються крапельки поту. Якщо шкіру довго не мити, то на ній скупчується жир і піт, які затримують частинки пилу. Від цього шкіра стає брудною, грубою і перестає захищати наш організм від мікробів. Брудна шкіра може принести шкоду здоров'ю. І крім того, брудні, неохайні люди завжди неприємні оточуючим. Ось чому за шкірою потрібно доглядати. Однією тільки водою, нехай і гарячою, змити з тіла всю грязь не вдається. А мило здатне видаляти весь бруд і піт. Підніміть, будь ласка, руку ті діти, які щодня користуються милом. Молодці! Розкажіть, яке мило у вас вдома?
Так, мило буває різне за формою, запахом, складом. Пропоную вам послухати одну історію, яка трапилась у звичайній родині. В одній великій родині жило було мило. Йому так хотілося бути корисним людям, але на нього не звертали ніякої уваги. А все тому, що було воно господарським. Не подобався людям ні колір мила, ні його запах. Бувало, діти помилково хапали його, і цей момент мило раділо. Ну от, думало воно, і я згодилося. Але як тільки вони розуміли, що взяли господарське мило, фу, говорили діти та з огидою кидали його назад, тоді як сусідки мила, так звані туалетні, користувалися величезним попитом. Звісно, вважали вони, ми ж такі яскраві, ароматні, різні по формі, а ти що? Цегла цеглою. У господарського мила навіть мильниці своєї не було. Так і лежало воно, нікому не потрібне, на поличці під раковиною. Одного разу хлопчик, який проживає в цій родині, як завжди помилково схопив господарське мило і хотів кинути його назад, але раптом замислився. А звідки взялося це жахливе мило? І навіщо ми тримаємо його серед інших запашних сортів? Треба його викинути. Мило дуже злякалося. Підійшла до хлопчика його мама і сказала, що викидати його не можна. Це бабусине мило, що коли прабабуся була молодою, то не було такого розмаїття. Часи були важкі, і від бруду і мікробів рятувало тільки воно, господарське мило. Недарма його назвали господарським. Їм милися, прали білизну, мили посуд, підлогу та меблі. Ще мама сказала, що бабуся ні за що не проміняє своє саме улюблене господарське мило на будь-яке інше. Стали поважати тоді діти господарське мило. Купили йому мильницю, виділили найкраще місце на поличці, але користуватися все одно не стали. Вирішили, нехай відпочиває, у свій час напрацювалися. Дякую за увагу. До побачення!